Росія відкликає ратифікацію договору про заборону ядерних випробувань і звинувачує США у безвідповідальному ставленні до глобальної безпеки. Про це повідомляє видання Reuters.
В интересах обеспечения безопасности нашей страны мы отозвали ратификацию договора о всеобъемлющем запрещении ядерных испытаний.
Як пише видання, посилаючись на слова спікера Держдуми Р Ф Володіна, якщо Росія ратифікувала договір дев'яносто шостого року у двохтисячному році, то Вашингтон не ратифікував його через своє безвідповідальне ставлення до питань глобальної безпеки.
Российская Федерация сделает все, чтобы защитить своих граждан и сохранить глобальный стратегический паритет.
Президент Росії Володимир Путін заявив п'ятого жовтня, що він не готовий сказати, чи слід Росії відновити ядерні випробування після того, як деякі російські експерти і законодавці закликали випробувати ядерну бомбу як попередження Заходу.
И надо проводить испытания. Ну, я вот сейчас не готов сказать, нам нужно действительно или не нужно проводить испытания. Но, но, э, но повести себя зеркально в отношениях с Соединенными Штатами, повторю еще раз, когда они подписали, но не ратифицировали, а мы подписали и ратифицировали. В принципе, зеркально повести себя с теми же Соединенными Штатами можно.
А далі натякнув, що слід зробити.
Но это вопрос депутатов Государственной Думы. Теоретически можно отозвать эту ратификацию. Достаточно.
Депутати Держдуми Р Ф зробили так, як велів Путін, і вже встигли схвалити законопроект про відкликання ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань у першому читанні. Але незважаючи на те, що Росія відкликає ратифікацію, вона залишається її учасником. При цьому експерти вважають, що Кремль використовує ядерну риторику, щоб спонукати США та їхніх союзників тиснути на Україну, щоб розпочати переговори.
Активизация темы с испытаниями ядерного оружия со стороны России является продолжением привычной для России темы ядерного шантажа, который они очень активно используют после начала полномасштабного вторжения на территорию Украины.
Росія абсолютно зривається з гальм і таким чином хоче залякати світ використанням своєї ядерної зброї. Фактично, цей страх фактично формує бажання європейців чим швидше завершити війну, чим швидше сісти, домовитись і фактично піддатися на ось цей страх. Окрім цього, це теж ціль впливу на Америки. Росія хоче залякати ще більше цивілізований захід світ в тому, що ядерна зброя вже ось-ось близько і може бути використана.
Буквально тиждень тому газета «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на супутникові знімки Planet Labs написала: Росія може готуватися до випробувань міжконтинентальної крилатої ракети із ядерною силовою установкою «Буревісник».
Супутникові знімки та авіаційні дані дозволять припустити, що Росія, можливо, готується до випробування експериментальної крилатої ракети з ядерною установкою або, можливо, нещодавно провела її випробування з теоретичною дальністю на тисячі миль.
Так, на знімку журналісти виявили на стартовому майданчику на архіпелазі Нова Земля техніку, в тому числі вантажівку з причепом, яка, за даними «Нью-Йорк Таймс», відповідає розмірам ракети.
Это просто фантастика. Ничего подобного ни у кого в мире пока нет.
Буревісник – російська крилата ракета із ядерною силовою установкою. Про розробку крилатої ракети Путін повідомив ще дві тисячі вісімнадцятого.
Низколетящая, малозаметная крылатая ракета, несущая ядерную боевую часть, с практически неограниченной дальностью, непредсказуемой траекторией полета и возможностью обхода рубежей перехвата, является неуязвимой для всех существующих и перспективных систем как ПРО, так и ПВО. Результаты проведенных испытаний дали нам возможность приступить к созданию принципиально нового вида стратегического оружия, оснащенного ядерными боеприпасами большой мощности.
Але експерти не радять вестись на ядерний шантаж Росії.
Фактично, стримуючі угоди по невикористанню ядерної зброї вже не працюють. Росія повиходила з ключових угод щодо заборони використання ракет малої дальності та малої та середньої дальності з ядерними боєголовками ще до початку війни. Тобто зараз це радше в контексті всього загального світового такого нагнітання страху виглядає як чергова спроба ще більше залякати світ, що Росія може використати ядерну зброю.
Та й у ГУР впевнені, всі ці заяви та новини про ядерні випробовування в Росії мають демонстраційний характер.
Орієнтовані як на внутрішню аудиторію для того, щоб підтримати градус ненависті, зомбування серед власного населення, так і на зовнішню аудиторію, тих, хто досі може реагувати на якийсь російський шантаж та російські загрози у світі.